Добрий день, малята! Пам'ятаєте, яка зараз пора року? Зараз зима. Узимку усім пташкам і звірятам холодно. Вони шукають собі їжу. Ось і зайчик прибіг до нас у гості. Бачите, він одягнувся у білий зимовий кожушок, щоб було тепліше. А ще краще ховатися від ворогів – вовка та лисиці. Малята, зайчик розповів, що учора він попросив у горобини трішечки ягід і пригостив ними своїх друзів-зайчиків. Усім такий гостинець напрочуд сподобався. У горобині багато вітамінів, тому вона особливо корисна для вухатих друзів. Дітки, але тієї горобини, яку знайшов зайчик, було дуже і дуже мало, і для всіх зайченят не вистачило. Малята, пропоную виліпити із тіста багато ягід горобини, щоб їх вистачило для усіх зайченят. Чи допоможете ви мені? Давайте ближче розглянемо, яка ж має бути горобина. Ось дерево горобини. Погляньте, малята, на гілках видніються яскраві ягідки. Якого вони кольору? Темно-помаранчеві, майже червоні. А всередині ягідки чорна цятка. Яку форму мають ягідки горобини? Дійсно, вони круглі. Дітки, зверніть увагу, ягідки горобини ростуть не поодинці. Вони дружні і збираються в ось такі пучечки, які називають кетягами. Малята, перед тим, як ліпити горобину, нам потрібно розім'яти пальчики.
Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся.
Дітки, щоб зліпити горобину, нам знадобиться цупкий аркуш паперу, на якому уже намальовані тонесенькі гілочки, до яких будуть кріпитися ягідки. Також нам знадобиться тісто помаранчевого або червоного кольору, тісто чорного кольору, а для листочків ось таке жовтеньке тісто. Ягідки горобини круглі, тому із тіста помаранчевого або червоного кольору зліпимо багато маленьких кульок. Для цього обережно відщипуємо маленький шматочок помаранчевого тіста і розкачуємо його на дощечці або між долоньками, щоб у нас утворилась ось така кулька. Зробимо багато таких кульок. Намагаємось зробити їх однаковими за розміром. Коли кульки готові, беремо кожну по черзі і притискаємо пальчиком до аркуша паперу. Ось так. Ось так. Залишилося додати чорненьку цятку на кожну ягідку. Для цього від тіста чорного кольору відщипуємо малесенький шматочок і скочуємо з нього малесеньку кульку. Робимо багато таких кульок. І кожну кульку притискаємо до помаранчево-червоної ягідки. Ось так. Погляньте, малята, які гарні ягідки у нас вийшли. Тепер пропоную прикрасити кетяг горобини листочками. Зробимо їх із тіста жовтого кольору. Для цього беремо невеличкий шматочок тіста, розкачуємо із нього ось такий невеликий стовпчик.
Прикладаємо стовпчик до аркушу паперу. Далі пальчиком притискаємо тісто до паперу, розтягуючи його. Намагаємося надати тісту форми листочка. За бажанням можемо зробити ще один такий самий листочок. Ось такий кетяг горобини вийшов у мене, малята. А які ягідки горобини вийшли у вас? Надішліть, будь ласка, фото ваших робіт до нас у групу. Я передам їх зайчику, а він подарує своїм друзям, зайченятам. Дітки, час сьогоднішньої зустрічі спливає. На все добре, мої маленькі друзі.